Добрий вечір. Так, наша котяра цейка прибилася, потихеньку поправляється. Уже не одна шкура до кості. Уже гарненька. Уже хвостик даже більш чистіший. А не так, як спочатку. Дає себе гладить, муркоче. Кісечка гарненька. Вже не один хребет. Вже чутно, що чуть-чуть щось є, хоча ще теж худа вона. Ну, все одно. А ну, хоч. О, на руках уже чутно кота, а не крису. Любить ласку, гарна кіцька. Не знаю, хто з нею там що робив, що до такого стану довели. Ну, той, хто бачив там попереднє відео, відео з нею, зрозуміє. Ті, хто вже бачили, ось вам про котика оновочка. Гарна кіцька. Відійшла, не поносить, все з нею добре. Добре їсть. На день годується вона разів з п'ять, то точно, не менше. Помили, нашийничок відбліг. І все. Не забувайтесь підписуватися на канал. Далі буде.